Почала казати, що ви корови, ви кобили, що ви тут, типу, скачете, ідіть звідси, вилазьте. Я що сюди приїхала даром своєю дитиною, типу, із Таращанського масиву, щоб дивитися, як ви тут скачете.
Ірина розповідає про неприємний інцидент, який стався з її 13-річною донькою. Наприкінці травня ввечері вона з друзями прийшла попригати на батуті в новооблаштований сквер на Томилівській, але розваги закінчились тяганням за коси від втричі дорослої жінки.
Вона прибігла до мене на роботу і почала мені розповідати, що я в першу чергу звернула на її коліна, що в неї коліна були в піску. Я в неї запитала, що сталося, вона мені почала розповідати, вони тільки залізли, що вони ще не доскакали свій час, тому що вони там якось розподіляють цей час по 15 хвилин вони там скачуть. І вона почала до них кричати, а потім вони почали виходити, типу, ну, дівчата, ті, що пригали, моя донька там була. Вони почали вилазити, а вона нахально почала запихати свою дитину в батут.
Після цього, як пригадує сама Карина, дитина сказала, що не хоче пригати, і почала плакати. І в цьому пані, яка приїхала аж з Таращанського масиву, звинуватила молоду дівчину та ще й розбила її телефон.
Вона бере мою сумку, кидає під батут і каже, що ти зробила з моєю дитиною. В неї тепер істерика. Потім я йду за нею, тому що я не договорила, вона пішла. Я хотіла договорити.
Крім того, наздогнавши 40-річну, очікувала почути вибачення, але натомість та почала штурхати її, взяла за волосся та ледь не вдарила об асфальт. Проте ніхто з присутніх навіть не намагався захистити неповнолітню.
Я встаю, ну що я буду робити? Я теж своєю сумкою їй відповіла.
Мама не змогла залишити цю ситуацію без уваги, тож почала бити на сполох у місцевих пабліках, аби знайти агресивну білоцерківчанку, а також написала заяву до поліції. Там стверджують, що нападницю вже шукають, та вона обов'язково понесе покарання.
Поліцейські Білоцерківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за фактом нанесення умисних легких тілесних ушкоджень за статтею 125 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф, виправні роботи, а також громадські роботи. Хочемо звернутися до всіх громадян, одразу повідомляти про такі випадки, а потім також звертатися до медичних закладів для того, щоб вони змогли надати довідку про наявність тілесних ушкоджень.
А ось психологиня Тетяна Ярмола оцінює цю ситуацію з точки зору науки та запевняє, що насправді причиною такого конфлікту могли стати безкоштовні батути.
Тож рекомендує їх власникам встановити правила перебування на атракціоні. Адже те, що дістається задарма, завжди викликає велику спокусу, тим паче, якщо заради цього жінка з дитиною приїхала з іншого району, але так і не отримала бажане.
В цій ситуації немає двох дорослих. В цій ситуації є одна доросла особа і одна неповнолітня дитина. І доросла особа, звісно, мала б реагувати мудріше і адекватніше. Але ця жінка ось так відреагувала. Вона не мала жодного права. Вибачити її неможливо, виправдати так само, а пояснити можливо. Так. І пояснення тут може бути просте, що саме так знайшовся вихід її люті, її агресії, яка мала накопичення. Ну і третє пояснення – це те, що людина не вихована і не розуміє наслідків того, що вона ображає гідність інших людей.
Подібні конфлікти на ігрових майданчиках часто виникають через різний вік дітей та їхнє виховання. Тож батькам змалечку потрібно прищеплювати дружелюбність та повагу до інших, а не ставати прикладом насильства. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.